Відвідував постраждалу родину. Хочу вам сказати, жахливо, жахливо і така. Вот. Завтра будуть похорони і бабусі, і дитини. Організовано там усе. Що стосується цього, цієї будівлі, ви бачили, що вчора я домовився з Ем Че Ес, і ми певну частину стіни, яка була в аварійному стані, ми знесли. Сьогодні ми працюємо над проєктним рішенням, бо там лісничні марші і несучі конструкції, нам потрібно обслідувати їх, щоб сказати, як його відбудовувати. Поки що, поки що ми бачимо можливість відбудови. Ми бачимо таку можливість. Всі, хто хотів, ми запропонували готель, і вони будуть перебувати там, стільки, скільки це потрібно, і ви знаєте, що все ми витрати несемо ми, ну, ми, ми все разом, да, міський бюджет. І будемо нести далі поки що. Будемо, я маю надію, що ми відбудуємо. Так, звісно, сьогодні ми кажемо за те, щоб нам потрібно накрити, щоб не було, знаєте, подальшого, подальшої руйнації завдяки осадкам, снігу, нагрузкам. Певні під'їзди ми підключимо до теплопостачання, відріжемо, перебудуємо таким чином, щоб було. А оця центральна частина цього будинку, в яку влучили, влучив Іскандер, то будемо відбудовувати її, побачимо проєктне рішення. Не в цьому році, одразу хочу сказати, так як воно є, це неможливо. І погодні умови, і все. Але в наступному році будемо робити таким чином, щоб відбудовувати. Подивимося, скільки все це коштує. Все можливо, все, все, знаєте, все можливо. У нас є достатній людський ресурс, у нас є технічні можливості, будівельні компанії. Ми можемо залучати інші будівельні компанії, у тому числі і іноземні, і вони прийдуть. Але на все потрібні кошти. Все. Все. Головне – це одне, це кошти.